Привіт! Зараз з тобою поділюся. Це один з найкращих рецептів, який мені найбільш подобається, де ми можемо використати кабачок. Бо скоро сезон і, як дуже часто буває, ці кабачки ми передарюємо один одному і не знаємо, що з ними робити. Тому мені дуже подобається страва з кабачка, і я сподіваюся, це не остання страва, якою я з тобою поділюся. А ти, будь ласка, підпишись на мій канал, підтримуй український контент, постав лайк та дивися і готуй, пробуй, куштуй. Що воно в тебе вийде, напиши, будь ласка, в коментарях. І так, нам потрібні кабачки. В мене це круглі кабачки, бачите, ви можете взяти будь-який кабачок, достати з нього середину. Можете з цієї середини зробити потім оладки. Ну, я нічого не зробив, я її просто викинув. Також нам понадобиться, буде потрібен перець, цибуля, трішки пару ложок столових майонеза. Нам потрібен буде сир твердий натертий, сіль. Також нам потрібен буде фарш. В мене це фарш свино-говяжий, свино-яловичий, свиня і яловичина. Не знаю, як буде правильно, напишіть в коментарях. Все добре чистимо, робимо, бачите, такі бочки. До речі, страва дуже смачна виходить, і якщо на якийсь праздник, або, може, приїдуть знайомі, гості, то вона дуже швидко, швидко готується і виходить дуже смачна. Ну, а так само, саме довше це отак, бачите, почистити всі кабачки. Потім готуємо фарш. Для приготовки фарша нам ще потрібна часничина. Ми туди додаємо сіль, перець, видавлюємо туди часничину, додаємо в фарш майонез. Можна додати в фарш ще натертий сир, і потім сир нам буде потрібен, щоб посипати зверху. До речі, якщо ти будеш все робити так, як роблю я, будеш все повторювати за мною, то в тебе теж вийде така чудова страва, навіть якщо ти не вмієш готувати. Для цього і зроблений цей канал, щоб людина бачила, як готується, повторювала кожен крок, і в неї виходили такі чудові смачні страви. Перець, сіль додаємо за смаком, цибулю натираємо на терку.
Не на маленьку, а натираємо на крупну. Хоча, якщо тобі подобається більше на малу, то можеш натерти і на малу терку. Це воно не принципіально. Не дуже зручно натирати її, ну але в мене все вийшло, я її натер. Трішки промив очі, ну не без цього. До речі, все за смаком. Якщо, можливо, тобі не подобається часник або не подобається цибуля, ти можеш її не додавати, просто можеш все зробити, як показано на відео, але не додавати цибулю або часник. Можливо, тобі не подобається перець, можеш не додавати перець. Якщо в тебе є свої рецепти, як ти готуєш страви з кабачка, можеш мені писати, і я буду тебе рекомендувати та ділитися твоїм рецептом, показувати йому його іншим людям. Бачите, додаємо трішки майонезу
Яйцо?
і перемішуємо. Мені більш подобається все перемішувати руками. Дружина каже, чому ти мішаєш все руками. Візьми вилку. Ну, я, мені так удобніше і краще виходить все перемішати. Добре все перемішуємо, щоб не було грудочок, бо потім, коли ми це все нафаршируємо цим фаршем наші кабачки, щоб воно все було добре перемішане. Бачите, третьою рукою додаю сир і знову ж добре все перемішую. Сир можете додати теж за смаком, комусь подобається більше, комусь подобається менше, це вже на ваш вибір, на ваш смак. Беремо наші вже начищені кабачки І починаємо робити бомби кулінарні. Обов'язково, коли будете готувати, не забудьте змазати олією противень або ту посудину, в якій будете готувати, щоб у вас нічого не пригоріло. Якщо є отакі підставки з фольги, то вони, до речі, дуже рекомендую. Вони дуже зручні, їх не потрібно мити. Приготував і викинув. Бачите, тепер беремо і забиваємо наші кабачки фаршем. Залишайте трішки місця, з горкою не набивайте, щоб у вас залишилося місце, куди можна буде потім додати ще зверху сира. Зараз побачите в кінці, що воно вийде. До речі, дуже зручно навіть для тих людей, у яких проблеми з зубами, бо кабачок виходить дуже м'який,
Фаршем.
фарш теж всередині соковитий.
Это вообще ППшка.
До речі, можете вже гріти духовку. На сто вісімдесят градусів я ставив і на півгодини часу. Потім вже, коли бачите, що фарш приготувався, зверху підсмажився, додаєте сир, зверху засипаєте добре сиром все. Кожен. І ще залишаєте на пару хвилин, поки сир розплавиться. Бачите, така красота у нас виходить.
Помочь? Они должны встать, они стояли там. Если что, еще есть кабачки.
До речі, ставте так, щоб вони тісно один коло одного стояли, щоб не літали у вас по противню. Де потрібно, добавте, бо в мене ще, бачите, фарш залишився. Я вирішив його розділити повністю на кожен, бо там його залишилося небагато. Нічого тяжкого, потрібно брати і робити. Поки я їх ставлю в духовку, підпишись на мій канал та постав лайк, я тобі буду вдячний.
за те, що ти підтримуєш український контент. Духовка вже нагрілась. Ось бачите, що у нас вийшла така красота. Добавляємо сир зверху. Сир можна не жаліти, не шкодувати. Чим більше сиру, тим смачніше і соковитіше виходить. І ще на пару хвилин ставимо. Через пару хвилин маємо ось таку красоту, яка дуже смачна, корисна, смачна. Підписуйся на канал, дякую за увагу.